Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У день, коли земля побачила свого Спасителя, ми зупиняємося на порозі подиву перед найбільшою подією в історії світу. І чуємо заклик псалмоспівця: «Вигукуйте з радості на хвалу Господа все земле, радійте, веселіться і грайте». Ми святкуємо сьогодні радість від того, що Бог промовляє до нас через Сина. Божественність і людяність зустрічаються. Ісус народився для нас. Він прийшов у світ. І ми, не маючи змоги сісти за один стіл з усіма близькими нам людьми, перебуваємо в присутності Бога, який наповнює все. Слово стало тілом і перебувало між нами, щоб ми всі, як смиренні пастирі, йшли за істиною. Святий Григорій Назіанзін говорив: «Син Божий приймає убогість моєї плоті, щоб я прийняв багатство Його божества. Він позбавляє себе слави своєї, щоб я був причасником Його повноти». Бог з висот небесних, з повної слави вічності сходить на землю, досягаючи дна, де перебуває людина, стаючи подібним до нас у всьому, крім гріха. Він приймає нашу бідність, наші страждання, сльози, тривогу, самотність. Людина з іншого боку піднімається вгору, досягаючи вершин божественного життя.
У Христі об'являється слава Господня, і кожне створіння побачить її. Він перекладає Бога на людську мову і жести. Таким чином, наше пізнання Бога преображається, воно починається вже на землі і через віру знайде свою остаточну кульмінацію в небесній вітчизні. Там ми побачимо його таким, яким він є. Бог, що народжується через своє втілення, з'єднав себе певним чином з кожною людиною. І ми повинні бути солідарними з іншими, бо ніхто не може зустріти життя в ізоляції. Ось чому нам потрібна спільнота, яка б підтримувала нас, допомагала б нам, спільнота, в якій ми допомагаємо один одному дивитися вперед. Отже, нам потрібна чутливість серця, яка є протиотрутою від байдужості, якої так багато навколо нас і всередині нас. Як зазначає Папа Франциск у своїй книзі «Повернімося до наших мрій», одна з небезпек байдужості полягає в тому, що вона стає нормальною, непомітно просочуючись в наше життя і ціннісні судження. Ми не можемо звикнути до байдужості. Байдужа людина закрита для того нового, що пропонує нам Господь Бог. Не можна святкувати народження життя, не маючи поваги до життя людського. Історія з невизначеними святами втрачає сенс, якщо священне перетворюється на профанне. Християни, зрештою, святкують народження Бога людини. Це було б е, дуже важливо. Сама назва цього свята Різдво Христово, Різдво Спасителя, має велике значення. Бог став людиною, щоб людина завдяки його благодаті стала учасником Божого життя, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Любов прагне близькості з коханою людиною, про що найкраще свідчить біль розлуки тих, хто любить один одного. Ось чому Бог наблизився до нас настільки, наскільки це можливо, щоб і ми могли наблизитись до Нього. Ісус приходить до нас як убоге дитя, щоб людство могло насолоджуватися самим даром життя. Папа Бенедикт шістнадцятий колись говорив, кожна народжена дитина є знаком Божої довіри до людини. Це також підтвердження, принаймні неявне, надії, яку людина має на майбутнє, відкрите до Божої вічності. Бог відповів на цю надію людині, народившись вчасно, як маленька дитина. Скільки радості повинна була відчувати Марія, коли обіймала крихітного Ісуса. Навіть маленька дитина здатна навчити дорослого чогось нового. Що мені робити, щоб Бог міг народитися в мені? Щоб міг увійти в Віфлеєм мого серця? По суті, нам не треба нічого такого великого робити. Нічого, крім відкритості. Варто замовкнути і дозволити Богові говорити слово народження в нашому серці. Це слово можна почути тільки в тиші. Ти отримаєш від нього рівно стільки, скільки звільниш для нього місця в собі. Попросимо новонароджене дитятко Ісуса словами святого Йоанна двадцять третього. Допоможи нам краще пізнати Тебе і жити по-братськи, як діти єдиного Отця. Покажи нам Твою красу, Твою святість, Твою чистоту. Всели в наші серця любов і вдячність за Твою безмежну доброту. Об'єднай нас усіх у любові і даруй нам свій небесний мир. Бог народжується, щоб принести нам свободу, розвіяти темряву навколо нас і обдаруватися. Він хоче, щоб ми позбулися млявості, нудьги, апатії та страху і наново відкрили для себе ентузіазм життя і віри. І на завершення слова побажання Папи Франциска. Нехай Божественне дитя, яке побачимо в святому Йос... яке побачило в святому Йосифі ніжність Бога, наповнить наші серця, особливо в ці важкі часи, впевненістю в тому, що наш Небесний Отець є Богом ніжності і що Його милосердя обіймає всіх Його дітей.